Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, 61.
Коктейль зі смаком мистецтва. Виставкова зала Бориспільського державного історичного музею була майже переповненою, адже там 4 листопада відбулася перша виставка художньої студії «Нова мрія». Захід відбувся за підтримки управління культури і інформаційної політики.
Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Мистецтво завжди єдине. Воно об'єднує людей, дарує красу і радість.
І сьогодні радість творчості дарують нам талановиті, чудові, захоплені митці художньої студії «Нова мрія».
Перша виставка художньої студії «Нова мрія» була справжнім святом для юних художників. Діти розказували вірші та співали пісень.
Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
На виставці представлені роботи 15 учасників, 4 дорослих та 11 школярів. Проте студію відвідують навіть малюки, розповідає керівниця Ніла Васильєва.
У нас є художники, яким по 2 роки, вони працюють руками, вони ще не вміють тримати пензлик, і вони просто роблять колористику своїми пальчиками, а деякі засинають прямо на столі з фарбами. Старші учні, які бачать своє майбутнє у живописі, бачать себе студентами художніх вузів, ті вивчають академічний рисунок. То у нас у студії тільки шуршання олівців, бо штрихування, штрихування, побудова базових фігур і самі-самі складні завдання.
Відвідувачі мали можливість переглянути понад 100 робіт, написані олією, акрилом, деякі гуашшю чи аквареллю у різних техніках, жанрах та тематиках.
Ось ці от 4 роботи мої і ось ці 6. Наприклад, оце ягня я побачила у бабусі в селі, і воно мене надихнуло, бо воно було дуже миле. І воно було в полі, це було дуже мило. На одну роботу, наприклад, на ось цю в мене пішло 3 години десь.
Ще один учасник виставки Марк Шевчук зізнався, що найбільше йому подобається малювати пейзажі.
Я хочу стати відомим художником та малювати різні картини. Ця робота називається вона «Зустріч з весни та зими». Ну, Ніла коли раніше розказувала, тобто це весна та зима, ну, зима та весна, тобто ця картина відображає холод та тепло. Якось так. Ця картина – це картина романтики, тобто Ну, як романтичний захід сонця, як вона і називається, так вона і є. Тобто про романтику, можна сказати.
За участь у художній виставці всіх членів студії «Нова мрія» нагородили грамотами. А в кінці заходу відбулися лотереї та аукціон, де кожен охочий мав нагоду придбати картину. Виставка «Коктейль зі смаком мистецтва» триватиме до 12 листопада в Державному історичному музеї. Марина Грицюк, Анастасія Усик, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.